А перед початком цього ролику я хотів би пояснити вам ціль і сенс цієї гри. Е, ціль доїхати, виїхати з парковки. А сенс цієї гри в тому, що ти не бачиш, коли ти їдеш, а людина позаду має тобі допомогти. Пояснюючи вправо, ліво, вперед, назад, там, не знаю, задня передача, передня, триста шістдесят, ноускоп. <laughs> Все, приємного вам перегляду. Але, так, це підказка, як її прикріпить. Ага, як її по-людськи прикріпить. Я опять тобі кинув. А ну подай бумажку. Так, forward, back, left, right, space bar, stop. А бумажку підніми? Під тобою. На педалях.
Да.
Капець, тебе руки трясуться, старість.
Это машина так работает или чё?
Да, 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 походу машину завів. О, я за рулем. Тепер я бабка?
Э. Стой, нажми на этот э, на ключи.
Е... Нажав.
О.
О.
Ну чё, поехали?
Ну давай. А куди нам треба доїхати? Тож ні, вперед, вперед. Ззаді стіна.
А мы назад едем?
Да. Це, це автомат коробка, да?
Мы едем. Ага.
Та що тут ти навіть може не, не бачиш нічого. Газуй вперед. Сміло газуй, там горка. Все, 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 наліво. Наліво. Наліво, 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 наліво. Тепер направо. Стоп, зупинись, зупинись. Втаранився. Направо. Направо, їдь, він тебе пропускає. Він, то, блін, газуй.
Да тут педали руками нажимать надо.
Та ти пі...
Ти йому дозволяєш таке? Так.
Пропусти чола, він там газує, газує. Е, назад здай.
А, я понял.
Здай назад, тільки... Ні, ні, не в ту сторону вивертаєш, ну куди ти спішиш?
Так, куда мне ехать, заебал?
Направо, направо тобі треба їхати зараз. Тільки чуть назад здай. Виверни руль, здай назад. Да. Правильно вивертаєш. Чуть-чуть. Ще, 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 ще. Ще, ще. І ще. Стоп. Тепер вивертай максимум вправо. І тільки потім газуй. Бля, ідеальна команда. Газуй, тільки там лежачий поліцейський буде. Вправо, вправо, вправо. Ти не вивернув вправо. Не повернув машину фул. Ти ще раз вперед підкинув. Так, все. Зупинись, прямо. Проїжджай лежачий поліцейський. Тепер праворуч, повертай руль. Тільки не сильно, не сильно, не сильно, не сильно. Я ж тобі не казав сильно повертай. Ну ладно, пофіг на ці конуси. <laughs> Ми до чекпоінта дійшли. Так, їдь вперед. Їдь. Тепер не сильно, сильно. О, не сильно. А чому воно це замерзло?
<laughs> Ай, ты дурак. Потому что надо включить тепло.
Так це ти дурак, включи тепло.
Щас ты раз...
О, та сильно не врубай, ідіот. Та тихо, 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 тихо.
А куда ехать?
Так, здай назад. А, тільки перед тим, чекай, не спіши, не спіши. Е, перед тим, як здать назад, виверни руль, е, виходить вправо. Все, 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 стоп. Ні, та сильно, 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 нахуй ти назад здаєш? Або чуть-чуть ти взагалі за угол заїхав.
Ты говоришь, внучек, блядь, ёбаный.
Ти куди спішиш, ти ж... Ладно, не буду.
У меня пенсия сегодня.
Так, а ти, от, от ти куди їдеш зараз? Тобі що говорили? Я тобі щось говорив?
У меня деменция.
Виверни руль ліво, ліво, да. Вперед, вперед, вперед. Праворуч. Фул, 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 вправо, фул, вправо. Тепер чуть назад. І тепер стоп. Все, вправо. По чуть-чуть, по чуть-чуть. Все, стоп. А як тепер відкрити шлагбаум? Чуть-чуть назад, чуть назад і, і вліво поверни. Назад чуть. І од'їдь назад, од'їдь назад. Чуть-чуть. Стоп, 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 стоп. Тепер поверни руль вліво. Не на фул, а чуть-чуть. І нажми вперед. Поїдь. О, фари вируби, вируби на фари. Все. І це теж вируби. Стекло і так доща нема. Вперед. Ну проїдь вперед. І ще чуть-чуть, чуть-чуть, по чуть-чуть, отак, от як ти йдеш. Все, стоп. Стоп, стоп, вниз. А як вікно відкрити? Відкрий вікно заднє. Заднє праве. Якщо є така можливість.
На, держи.
Що ти кидаєш?
Открывай.
Чекай. А яке крутить? А, отак.
Ага, вот так я руль кручу. А ты думал, внучок, тебе ручки только чтоб дрочить надо?
Кажуть, що я чорноротий, але цей кадр інший рівень.
Тихо будь. Ой. Ой, я всі монетку промахнулась. Як вона так контролює?
Внучек.
Кидай ще одну машинку. Монетку.
У меня нету мон... А, монет.
Під тобою дивись скільки. Так, у мене тут поки важлива місія тут. О! Все в цій житті роби сам. Так, куди тут далі? Воу, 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 тихо, бабка. Та свапнись. Так. Сейчас покажу, як надо. Так, свапаємося обратно. Та чекай, чекай, не їдь, не їдь, ну куди ти? Країна. Куди ти газуєш? Ну ти ж не бачив куди. Сів за руль сразу по...
Ай. А, <laughs> я поняв. Як касету цю викинуть? Який предмет ти кидаєш? А ти куди зараз їдеш? Я тобі щось говорив?
Да.
Що? В тебе є шизофренія, мені кажеться.
Внучок, выплюнь кассету.
Ти, ну, ти, ти просто інколи їдеш просто в нікуди. Так, зупинись. Нічого не роби. Куди ти газуєш вперед? Вироби вперед. Да. Е, чуть назад здай. Здавай назад трохи. Ти вперед поїхав?
Мы уперлись в задницу уже.
Ні, ти вперед поїхав. В стіну вперед. Угу.
На, веди сам.
Угу. Угу. Угу.
Куда ехать?
Ну, руль для начала вкрути.
А я и так.
Що, реально так можна? Ну, здай назад.
Да. Да мы уже уперлись назад.
Рівно. Та як ти вперся, якщо ти в передню стіну вперся? Я ж то бачу. На ж ти мені опять її кинув?
Да она сама, я ничего не нажимал.
Забери. Тепер ти вперед газанув.
Нам туда, вон стрелочка большая.
Та я бачу, куди нам. Ти просто поставив машину боком, якби ти тоді не, не дергався перше время, коли ти сам шизофренію почав врубати. Перше мені треба руль нормальний. Ми стояли вже прямо напроти входу, просто треба було вперед дати. Тебе почалася шизофренія, ти почав газувати.
А-а-а.
<laughs> Тут такий газ кончений, чесно кажучи.
Да? А хули ты тогда выебываешься на меня? Да, я выйду, я понял, что делать. У меня проблемы с пространством были. А ты пальцем нажимаешь на газ?
Да. А ти як? Просто є?
Q и E. Да.
І. Чекай, ти це Q і E так погано їхав? Я тільки зараз понял, що там можна Q E нажимати.
А ты попробуй поездить, пизда старая.
Дивись, зараз ще буде халява. Так. Дивись, і учись, синок.
Так ты не мог объяснить нормально, где я.
Та давай. Де тобі об'яснять інопланетянину, ти на землі.
Верни мне руль. Я не хочу с тобой играть. Сам едь. Я выпрыгиваю в окно.
Кстати, є великий шанс, що я сам непогано справлюсь.
Оце ти дарма.
Давай.
Может, ехать будем?
Може, якщо будеш гарно себе вести.
Да куда ты нам налево, бабка старая, дебил?
Та я бачу, тихіше будь.
Дай мне руль.
Не заслужив. вісімнадцять стукне, тоді поговоримо.
Блять, бабка, тебе уже сто лет было в прошлый день. Несешь какую-то хуйню.
Бачиш, який опит вож- вождіння.
Да пиздец, встала на месте и стоит три часа.
Ну, ти в розвитку зупинився три часа. Назад.
Давай! Газу давай!
Ми поки удачно котимося, кстати.
Так вперед надо катиться, налево.
Так вперед чи наліво? Я і так бачу, що наліво, конечно.
Вперед, налево. Давай, газ. Мы уперся сзади в машину.
Я понимаю, у мене передача перша передня включена, а щось ми не їдемо вперед.
Так включи нейтралку и переключи на переднюю.
Ладно. А, тут багана. Я понял, вона багається.
Газу сильнее, сильнее, бабка.
Куди сильніше?
Стой, бля. Билетик надо, бабка, билетик.
Тримай.
Так там билетик просят.
Так, ну. Білетик, у мене тут нема ніяких білетиків. Паркінг. А, не, есть, тримай.
Блядь, бабка тупая.
Під тобою.
Да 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 да. Тормози! Тормози! Молодец. Влево руль и вперед.
Вліво наскільки сильно?
На максимум. Но потом выровняешь.
На максимум.
Давай по чуть-чуть. Да. Еще чуть-чуть.
Тільки кажи, бо це тут газ цей. Ну.
Еще давай, давай, давай. Давай, давай, давай.
А чому ми не їдемо?
Там ключ что-то светится. А, мы заглохли, бабка.
А.
Э.
А як його заводити тоді по-іншому? Такс. Ну ти заповнив, да?
Я М, оно отсюда видно по-другому.
Ну да. Максимум вліво. Стоп, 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 стоп. Просто прямо зараз. По чуть-чуть. По чуть-чуть. Вивертай руль вліво по чуть-чуть.
И тут налево.
Ну, можеш уже фул вивернути. Тільки не фул, все, вирівнюй, вирівнюй руль. Трохи праворуч даже. Все правильно. Прямо, прямо, прямо. Вирівняй руль. Трошечки ліво. Руль. Стоп. Виверни руль вправо, тільки не фул, не фул.
Направо? Э, руль отпал!
Так. Е, дивись, нам треба зробити так. Вирівняй зараз руль так, щоб він був трошечки вправо.
Я выровнял.
Чуть-чуть, да. І тобі треба буде е, газануть.
Газ.
О, газани трошки вправо зараз. Може, зразу вирівняй машину, щоб потім просто це на скорость, поняв?
Не, нормально, я справлюсь.
Ти справився? сімдесят два, сімдесят шість, да?
Да.
Все, газуй вперед. Газуй. Праворуч чуть машину. Не спіши, не спіши. Проходимо. Все, повертай вправо, ми пройшли шлагбаум.
Все, вивертай. Назад трошки здай, чуть-чуть зовсім. Чекай, щоб ми не виїхали шлагбаум. Все, не виїдемо. Здай назад, рівно. І ввертай руль праворуч. Ой, блін, що за лежачі поліцейські, хто їх придумає? Вивертай руль вправо. І по чуть вперед, да. Ми чекпоінт пройшли. Так, ще чуть вправоруч. Перший шлагбаум. По чуть-чуть, да, газуй, газуй. Ой, машина виїхала якась. Тепер ще їдь. Виверни руль вліво. Не на фул, а потрошку. Тепер виверни на фул. На фул зупини, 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 зупинись. Вивертай на фул.
На фул.
І їдь е- по чуть-чуть вперед, да. Зупинись, зупинись, стоп, стоп, стоп. Тепер прямо. Зупинись. Тепер вліво вертай руль. Бля, яка ми ідеальна команда. Газуй по чуть-чуть. Зупинись, зупинись, стоп, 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 стоп. Руль відпав. Типу ми спускаємося вниз, не газуй сильно. Так.
Exit.
Все.
Руль отпал.
І щас я скажу, коли тормоз нажмеш, ми гарно. Ой, що вони придумали? Не хочеш помінятися на секунду, подивитися, що нам предстоїть? <laughs> Наліво глянь.
Подожди. <chuckles>
<laughs> Як це пройти?
Спорим, я это задом проеду?
Навряд чи.
Вперед. Тільки ти вивер... О, тримай. Правильно. Щас. Зупинись, зупинись, зупинись. Тепер виверни руль зовсім чуть-чуть вліво. Не зовсім чуть-чуть, а наполовину десь вліво.
Максимум.
Ні, ні, не максимум. І чуть-чуть зовсім дай вперед.
Где-то.
Бо якщо ти максимум, ми дуже різко повернемо. Тепер максимум, стоп, зупинись, зупинись, стоп, стоп, стоп. Виверни руль максимум вліво. І дай трошки газу. І стоп. Стоп, стоп, стоп. Тепер вирівняй руль, просто вирівняй. Трошечки вперед. Тільки зовсім чуть-чуть. Стоп, стоп, котимося. Тепер вирівняй руль, виверни руль вліво.
А.
Фул, фул вліво.
Выровняй фул.
Ну, не вирівняй, викрути вліво.
Да.
І нажми газу. Ще трошки. Стоп, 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 стоп. О, ми були, ми були близькі до провалу.
Заднюю?
Тепер чуть-чуть прокотись вперед. Просто вирівняй руль вперед. Ще трошечки вперед. Стоп, зупини машину, зупини машину. Тепер вирівняй, викрути руль вліво, але не фул, десь наполовинку. І чуть вперед. І зараз нормально, нормально, не газуй. Вирівняй руль, стоп, стоп, тормоз, тормоз, тормоз. Тепер вирівняй руль.
Е, вперед.
Да.
Вперед. Якщо вирівняє ідеальний руль, просто притопи по кайфу. Нормально, нормально, нормально. Стоп, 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 стоп. Уже другий шлагбаум. Стоп, зупинись, <laughs> зупинись. Тепер виверни руль трохи вліво. І ще вліво. Стоп. Тепер вперед притопи гарно. Стоп, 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 дуже гарно. <laughs> Але ми на чекпоінті. Ми пройшли цю штуку. Забий вперед.
Заебись.
Щоб ти поняв, ти настільки сильно притопив, що нас аж з небоскреба чуть не викинув. Лампа щас.
Блядь.
Е, вперед трошки просто. Тепер вліво, ліво. Котимося гарно. Ой, ще трохи, ще трохи, щоб не привернуло. Ми майже пройшли. Вліво. Газу, молодець, стоп.
У меня руля нету.
Чи страшно, ти і без руля гарно справляєшся. Та ти пі... Ти куди спішиш, ти ж... Та чекай, чекай, не їдь, не їдь, ну куди ти? Країна. В тебе є шизофренія, мені кажеться. Чи страшно, ти і без руля гарно справляєшся. Краще, чим гукаєш на путі.
Пошел нахуй.
І... Стоп. Стоп, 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 стоп.
Э, стоп, тут пишет что-то.
Де?
The barrier on the left will restart the mission. Барьер с левой стороны рестартнет миссию. Нам так что надо держаться правее. Да?
О, я не бачу ніякого бар'єру, ну давай.
А тут сверху надпись, ви- ты ее не видишь.
Там може далі буде по левелу, да. Вперед просто. Потихеньку. Ні-ні-ні. Вперед. Тут обична стіна поки що. Праворуч трохи. Ти мене викинув.
Свет выключил. Блять, у тебя глаз не осталось.
Блін. От мечі газуй, блін. Все вилітають.
О, живой. Свет.
Це тобі треба виробити собі. Да. Здай назад трошки. Рівно. І стоп. Вліво трохи. Викрути. І ще трошки. Все, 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 вирівняй, вирівняй зуб тормоз, да. Зразу тормоз жми, коли я кажу стоп.
А я знаю.
Вперед.
Просто
І ще вперед.
чекпоинт.
Стоп. Ой. Там далі траса. <laughs> Стоп, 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 зупинись, зупинись. Ну я ж тобі щось говорив, чи що?
Нормально.
Шизофренія. Буває таке. Так. У нас правосторонній рух, да? Давай право.
Да.
Чуть вправо колеса.
Правильно, котимося, котимося, котимося. Ви, ліво трохи, ліво колесо. Право. Стоп, стоп, нормально. Вправо, ліво, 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 ліво. Викрути. Ні, ні, сильно. Стоп. Вирівняй. Вперед. Трохи, трохи, давай. Котимося, котимося. Я скажу, коли стоп. І стоп. Тормоз. Не ти, аж ми тормоз. Все, ждем, я відкриваю. Може, монетку мені поки кинуть? То-то-то. А ти не бачиш монетку?
А, есть.
Давай, блін, а ти праворуч не бачиш, да, та що лежить?
Не.
Фух. Так.
Ты промазал?
Ні, ні, все хорошо. Е, чекай, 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 чекай. Там машини спереді.
Чтобы не закрыл.
Зуб назад, назад, назад. А.
Mission complete! шестьдесят семь минут.
У <laughs> мене, мене питання, знаєш, як?
<laughs>
Там просто, ти якби ти бачив, яка там далі траса швидка. <laughs> Далі ти висунувся наполовину, поняв? Висунув носа на одну із трас і просто став. <laughs> Це перший уровень, я тебе вітаю.
Ой.
А В Г Speed один.
Я это Ура, можно идти в доту. <laughs>
Ура!